Дорогі глядачі мого каналу, сьогодні ми продовжуємо вивчати історію 6 клас, і сьогоднішня наша тема «Кам'яний вік в історії людства». Отже, пояснення за допомогою схеми, що лягало в основну археологічній періодизації історії. Палеоліт, давній кам'яний вік, 2,5 мільйонів 10 тисяч років тому. Мезоліт, середньокам'яний вік. 5, я вибачаюсь, 8-7 тисячоліття до нашої ери. Неоліт, новокам'яний вік. Друга половина 7-го, п'яте тисячоліття до нашої ери. Енеоліт, мідно-кам'яний вік. Шосте, четверте тисячоліття до нашої ери. Бронзовий вік. Бронзовий вік, третє, друге тисячоліття до нашої ери. І ранній залізний вік, перше тисячоліття до нашої ери, п'яте століття до нашої ери. Отже, читаємо і розуміємо. Потреби первісної людини. Це було їжа, збиральництво, одяг, інструменти як ремесло, полювання як шкіра, їжа, рибальство як їжа. Отже, потреби людей палеоліту та мезоліту. Ви вже знаєте, що найдавніший період історії людства за археологічною періодизацією називають давнім кам'яним віком – палеолітом. Від грецьких палеос – давній, літос – камінь. Таку назву вчені пояснюють тим, що важливу роль у господарській діяльності люди відігравав камінь. Тобто, відомо, що найдавніші люди використовували для виготовлення знарядь також дерево і кістки. Однак саме кам'яні вироби є головним історичним джерелом для вивчення діяльності людини, бо найкраще збереглись до наших часів. На життя наших предків значною мірою впливали природно-кліматичні умови. У пошуках їжі та нових місць для існування предки люди мігрували за палеоліту, розселення людей по світу збігло за тривалими льодовиками періодом. Температура повітря знизилась на 15 градусів. Великі простори вкривались товщею льоду. У південніших районах зменшувалась кількість опадів, відповідно, біднішою ставала й рослинність. Люди почали полювати на великих тварин – мамонтів, шерстих носорогів, північних оленей, бізонів, що було більш складно і небезпечно. Приблизно 10 тисяч років тому останній льодовиковий період завершився, а з ним за археологічною періодизацією завершились палеоліт. На зміну йому прийшов середній кам'яний вік – мезоліт. Природні умови стали м'якшими. Потеплішало, рослини і тварини поширились далеко на північ, збільшилась кількість водойм і риб в них. На зміну тварин велетнів прийшли дрібні швидші тварини, полювання на яких потребувало неабиякої спритності, проте було легше їх Завоювати, так як мамонта, треба було, наприклад, три списа, та сама антилопа, там, певно, один спис. Полювання на яких потребувало неабиякої спритності. Тобто це була чергова купа проблем виживання, які потрібно було нашим предкам подавати, і вони це змогли. Чого навчилися первісні люди за кам'яного віку? Експозиція 1. Заняття і знаряддя праці первісних людей. Збиральництво – одне з найдавніших занять первісної людини. Збирання дикорослих коренів, плодів, ягід та інших. Група 2. Для розрубування твердих предметів, розрізання туші кісток тварин для добування кісткового мозку. Первісні люди використовували знаряддя праці з каменю. Група 3. Збільшення об'єму мозку людини в ході еволюції вимагало поліпшення харчування, тому полювання на тварин як джерело м'ясної їжі стало основним заняттям людини. Спис був головним знаряддям давніх мисливців за доби палеоліту. Вік найдавнішого знайденого археологами списа 280 тисяч років тому. Група 4. За доби мезоліту використовували лук і стріли. Їх винайшли ще в палеоліті, близько 12 тисяч років до нашої ери. Але саме за доби мезоліту ці знаряддя набули поширення, так само і знаряддя праці первісних рибалок, гарпуни і рибальські гачки. Винайдені були раніше, але поширились із потепління за доби мезоліту. Гачок кріпився на вудки, а гарпун до дерев'яного держака. Для рибальства використовували човни довбанки, виготовлені із стовбурів дерев та плоти. Ось можете побачити на малюнках гачки, гарпуни, а також які човни, такі от човни використовували. Експозиція 2. Вогонь у житті первісних людей. Група 5. Археологічні дослідження свідчать, що 1,5 мільйона років тому первісні люди вже вміли користуватись вогнем. Спочатку вони брали вогонь природного походження, блискавка, пожежа, а згодом почали його добувати. Експозиція 3. Уміння співпрацювати і розвиток людини. Група 6. Важливу роль у розвитку людини відігравали властивості мозку, пов'язані з набуттям уміння запам'ятовувати інших людей, організувати їх. Уміння гуртуватися і діяти спільно для досягання мети дозволяло обжити навіть території з несприятливими природними умовами. Важливою навичкою первісних людей, що допомагало їм пристосовуватись до умов існування і спільно вирішувати різноманітні завдання виживання, стала мова. Тобто уміння групуватись було дуже важливим, так як люди тоді змогли обмінюватися, наприклад, зброєю, так?
Для прикладу, одне плем'я вміло робити дуже хороші списи, але не вміло взагалі робити луки стріл. А друге, наоборот, плем'я дуже гарні робили луки стріли, але не вміли робити списи. І коли вони гуртувалися, по-перше, їхня була більша кількість, по-друге, вони змогли поділитися навичками і тим самим зробити свої племена, зробити одним племенем, але дуже сильним, і завойовувати інші племена. Тобто вони ставали сильніші, і в цьому стала мова, так як мова — це наше вміння говорити, тобто без мови навряд чи вони би жестами пояснили, що вони хочуть об'єднатись. Отже, лайфхак. Хитрість або корисна порада, яка спрощує процес, економить час для досягнення мети. Український відповідник: вигадка, порада, підсказка, дотеп, пристосунок, кмітливка тощо. Отже, на цьому урок наш підходить до кінця. Дуже дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!